Будемо дивитись дуже естетичний гардероб від цієї пакс. Ось це дуже зручно, я б хотіла, щоб в мене так було. Ось такі окулярів і паски. Я сумніваюся, що вона носить всі ці сорочки. Деякі з цих топів краще скласти. Ось ці глибокі ящики були б ідеальними для светрів. Вона не знає, як користуватися цими ящиками. О, прикольно, ось на полиці. Але для взуття, ну, там буде полиця завжди. Светри. Не можна светри вішати, вони втрачають форму. Що вона вішає? Ці штани? Це для джинсів. А там вона поклала такі сумки, вона про них забуде. Мені сподобався звук. Візуально не дуже красиво, по кольорах не дуже красиво організовано. І по функціоналу ти не бачиш аксесуарів, ти не бачиш джинсів. Я не думаю, що це зручно. Хочете дізнатися як? Приходьте на